Цвітна капуста – це поживний, смачний і красивий овоче. Вона відмінно підходить як для декоративних, так і для овочевих грядок, адже її високі, архітектурні форми створюють цікавий контраст з іншими рослинами, такими як томати, фізаліс або цибулю. Головка цвітної капусти – це щільне суцвіття з розкрилися бутонів. Залежно від сорту, вона може бути білою, зеленою, фіолетовою або навіть помаранчевої. Цвітна капуста відноситься до того ж роду, що й брокколі, Brassica, і походить з Середземномор'я. Хоча вона росте подібним чином, як її родичі, брокколі, капуста, вирощувати її трохи складніше. Але не хвилюйтеся. За допомогою цих порад щодо збору врожаю ви зможете насолоджуватися великими головками цвітної капусти всю осінь. Вона зберігається в холодильнику кілька тижнів, а ще її можна консервувати, маринувати або навіть перемелювати в борошно. Деякі використовують її як альтернативу рису, варіантів безліч. Спочатку розберемося, коли краще збирати кольорову капусту, а потім, як це правильно робити. Коли збирати цвітну капусту? Цвітна капуста готова до збирання, коли її головка досягає максимального розміру. Залежно від сорту, це може бути від 15 до 25 см в діаметрі. Якщо ви плануєте збирати урожай восени, швидше за все, ви висаджували розсаду всередині або наприкінці літа. Цвітну капусту також можна вирощувати ранньою весною, щоб збирати урожай до середини літа. Головне встигнути до настання сильної спеки, тому що цей овоч погано переносить високі температури. Деякі сорти вимагають тривалого вегетаційного періоду більше 6 місяців. Їх краще вирощувати в м'якому кліматі або починати рано, з тривалим розсадним періодом. Більшість сортів дозрівають через 50-100 днів після висадки розсади, а до цього їм потрібно 4-6 тижнів в горщиках будинку. В цілому, від посіву до збору врожаю проходить 12-16 тижнів. Регулярний полив і підгодівлі. Ключ до успішного врожаю – правильний догляд. Цвітна капуста вередливіше інших культур і може піти в стрілку, якщо їй щось не сподобається. Недолік або надлишок води, нерегулярні підгодівлі – все це може спровокувати передчасне цвітіння. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим, як вичавлена губка. Якщо у вас важка глина або пісок, додайте компост, він поліпшить структуру ґрунту і наситить її корисними мікроорганізмами. Цвітна капуста любить поживний ґрунт.
Вносьте органічні добрива 1-2 рази до формування головки. Якщо забули підгодувати заздалегідь, можна зробити це пізніше, коли центральне суцвіття вже почне формуватися. Головне – добре полити після внесення добрив, щоб не обпалити коріння. Відбілювання головки. У міру зростання головка може вилазити з листя. Деякі сорти самі закривають її листям, захищаючи від сонця, а іншим потрібно допомогти. Відбілювання не обов'язково, але воно зберігає колір і якість врожаю. Для цього акуратно підніміть листя навколо головки і зав'яжіть їх м'якою мотузкою або шпагатом. Листя повинні повністю закривати суцвіття від світла, інакше воно позеленіє або почне цвісти. Перевіряйте раз на кілька днів, поки головка не досягне потрібного розміру. Збирання врожаю. Цвітна капуста готова до збирання через кілька тижнів після відбілювання. Восени, коли дні стають коротшими, зростання сповільнюється. Хоча вона витримує легкі заморозки, постійні морози їй шкодять. Кращий час для збору – ранок, поки ґрунт не нагрілася. Зріжте головку секатором, залишивши стебло довжиною 10-15 см. Це захистить її від хвороб і шкідників при зберіганні. Видаліть бруд, пошкоджені ділянки і розв'яжіть листя. Якщо їх залишити, вони можуть спричинити гниття. Після збору основної головки рослина може дати бічні пагони. Їх можна зрізати і їсти, поки морози не погубили рослина. Або просто видаліть рослину і відправте в компост, щоб повернути поживні речовини в ґрунт. Як знизити польову спеку? Восени температура зазвичай прохолодна, але якщо у вас ще жарко, головки можуть перегрітися на сонці і стати м'якими після зрізання. Щоб цього уникнути, відразу після збору опустіть капусту в холодну воду, а краще – в крижану. Це збереже її хрусткою і запобіжить гниття. Якщо на вулиці вже прохолодно, досить просто промити і просушити урожай перед зберіганням. Зберігання. Перед тим, як прибрати капусту в холодильник, переконайтеся, що вона повністю суха. Вологість може призвести до гниття. Промокніть її чистим рушником. У холодильнику цвітна капуста зберігається 7-10 днів, а в ідеальних умовах – довше. Але, швидше за все, вона не залежиться, домашня капуста занадто смачна. Тримайте її в контейнері або в відсіку для овочів, щоб вона довше залишалася свіжою. Популярні сорти. Який сорт вибрати? Залежить від вашого клімату і переваг. Ось кілька чудових варіантів. Романеско.
Цей сорт з незвичайною формою і яскраво-зеленим кольором старовинний європейський гібрид. Він краще підходить для осіннього врожаю і не дає бічних пагонів після зрізання. Твістер. Самоотебеливаючийся сорт ідеальний для ледачих садівників. Його листя самі закривають головку, а рослина стійка до спеки. Snowball White. Ще один самоотебеливаючийся сорт з білими головками до 15 см в діаметрі. Відмінно зберігається і не стрелкується. Часті питання. Як зібрати насіння цвітної капусти? Після цвітіння утворюються стручки з чорним насінням. Збирайте їх, коли стручки пожовтіють і стануть сухими. Скільки разів можна збирати урожай? Більшість сортів дають лише одну головну головку, але деякі утворюють бічні пагони, які можна зрізати і їсти. В якому місяці збирають кольорову капусту? Залежить від часу посадки. Осінній урожай збирають з вересня по листопад, а весняний – з березня по травень.